Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Конев Олександр, я практикуючий психолог. У нас нова рубрика «Подкасти». Раніше ми їх знімали з гостями, з Ярославом, а зараз я спробую записувати подкаст самостійно. Мені цікаво пробувати, да, різні варіанти, різні рубрики. Можливо, наприклад, так буде вам більш цікаво. Ось. Тому давайте спробуємо свій фідбек. І сподобалось чи вам, залиште нижче в коментарях після перегляду цього подкасту. Насправді, не знаю, чи можна назвати подкастом, якщо я буду сам відповідати на запитання і розмовляти таким чином, да, впродовж там сорока-п'ятдесяти хвилин. Але отут теж, я думаю, ви можете підказати і написати свою думку в коментарях. Як буде називатися ще ця рубрика, я до кінця не знаю. Можливо, щось на кшталт думки вслух чи щось подібне. А іншу рубрику, де ми запрошували гостей і так само, коли записували вдвох, вона, думаю, буде залишатися. Просто буду чергувати ці відео на своєму каналі, щоб була якась теж динаміка. Отже, насправді небагато в мене досвіду отак от записувати відео, такі довгі відео, бо я буду намагатися робити їх без монтажу, але побачимо, що з цього вийде. Так, я собі виписав деякі питання, які сьогодні хотів би обговорити і надати свою думку вам. Можливо, комусь це буде цікаво. Отже, теми у нас будуть наступні. Де вчитися на психолога та де можна а, придбати, якщо так можна сказати, знання, да? І як я взагалі сам вирішив стати психологом, який був мій шлях. Друга тема – це цікава така новина, вона стосується так само психологічної сфери. Це один такий законопроект, з яким я категорично не погоджуюсь. Цей законопроект планують прийняти в Московії. Ось і це якраз таки стосується діяльності психологів. Про це ми теж з вами поговоримо. Трошки е, зачіпимо, да, якщо так можна сказати, е, психологічну етику, що це взагалі таке і чому важливо взагалі психологу дотримуватись її. Ну і наостанок, можливо, це буде такою родзинкою, Мене запитували про Арестовича, що я взагалі думаю про нього як про психолога, чи дійсно він є психологом, чому комусь він подобається, чому когось він навпаки роздратовує. Отже, давайте почнемо з того, як я став психологом. Мені, в принципі, ще з самого дитинства було цікаво спостерігати за поведінкою людей. Мовно кажучи, коли у нас була якась компанія, я був таким сірим кардиналом. Ось, і мені подобалося слухати, спостерігати, аналізувати. Взагалі в дитинстві був так а, схильний сильно до самоаналізу, до самокопання, копанню. Ось. І коли починалися якісь дискусії, мені було цікаво тоді а, дістатися саме цієї глибини. А чому от людина себе саме так повела? Або, наприклад, якісь, на перший погляд, типічні ситуації, да, от щось відбулося, і там, наприклад, в школі всі відразу засуджують цю людину. А мені було тут цікаво подивитися на це з іншої сторони. А чим була мотивована людина, що вона там щось зробила, і потім її за це засуджують? Чи має ця людина, наприклад, якесь виправдання і так далі. Тобто ці аспекти мені були цікаві. Потім десь в п'ятнадцять-шістнадцять років почав я займатися спортом. Я таким чином, це я вже зараз розумію, хотів так самореалізуватися і отримати певну увагу. Бо зазвичай в дитинстві я був такою замкнутою дитиною, друзів в мене було не дуже багато, я був такий а, не дуже, а, ком, не дуже з гарними комунікативними навичками. От, я почав займатися спортом, і тоді десь вісімнадцять-дев'ятнадцять а, почав саме дивитися на цю сферу діяльності з професійної точки зору. У мене вже були там певні навички, я вже досяг там, чого хотів, в мене було непогане атлетичне тіло, і я тоді почав а, тренувати інших людей. Ось це продовжувалося деякий час, але у фітнес-тренерстві мені все одно було цікаво поєднувати і психологічні моменти. Бо насправді, коли людина звертається з запитом там, схуднути, накачатися, там є певні, певне психологічне підґрунтя.
Десь людина не впевнена в собі, десь у неї є комплекс. І тобто все одно, да, от є психологія. І тоді я почав поєднувати тренерство і психологію. І тоді якраз таки більш масштабно я подивився на все це діло, бо тренери дивилися доволі просто. От є клієнт, є вага, з якою потрібно попрацювати, все. А я тоді усвідомлював, що а, люди, котрі ходять а, тренуватися, то тренер з часом стає їм, умовно кажучи, другом. І вони починають так само ділитися своїми проблемами. Тому тут я так намагався відігрувати дві функції. Так, це було, можливо, не дуже етично, хоча я вважаю, що в тренерській діяльності підтримка, мотивація і мотивування, і вислуховування, активне слухання, воно абсолютно має місце. Тому ні, все ж таки це було етично. І в той же час я тоді ще не а, отримав освіту психолога, я тоді навчався, а як ми всі знаємо, що психологи, коли вчаться, вони насправді намагаються допомагати, в тому числі своїм друзям, своїм родичам, щось там проаналізувати і так далі. Це насправді не є дієвим, і це не дуже правильно, але це допомагає від отточити все ж таки навички. Ось коли я отримав освіту психолога, в мене були там певні додаткові курси по психологічному консультуванню, і коли я вже почав розуміти, що все ж таки в тренерстві мене більше приваблює не саме там складання програми тренувань, не контроль людини, а саме оці психологічні аспекти. Вислухати, десь поглибитись, десь, можливо, надати рекомендацію. І тому тренерство стало мені тісним. Саме тоді я й почав свою практику як психолога. Ну от і досі я зараз практикую а, психологічне консультування і беруся за певні психотерапевтичні запити. Що стосується того, а де ж можна вчитись на психолога. Насправді, якщо ви обираєте собі вуз, то знання можуть бути в будь-якому вузі неякісними, насправді, да? Ніхто гарантію тут вам не дасть. І в якому б ви вузі не вчилися, ви можете не бути увімкненим в це навчання, і тому ви так само можете не отримати знання. Тому я б не сказав, що університет тут грає важливу роль.
Але якщо все ж таки обирати там державний університет чи приватний, можу сказати, що в державних вузах програма, вона зазвичай більш стара. Там складніше зробити якісь нововведення, і а, туди зазвичай йдуть більш такі м, викладачі похилого віку. А от в приватні вузи зазвичай йдуть молоді викладачі, і там є певні умови для того, щоб щось нове, да, якусь нову інформацію можна подати і реалізувати. Головне взагалі в професії психолога в навчанні – це саморозвиток. Бо університет – це добре, але, розумієте, після того, як ви закінчите університет, а університет вам не надасть клієнтів. Університет зазвичай не скаже, куди вам іти, він не влаштується за вас на роботу, він не отримає необхідну практику за вас. Це все одно все маєте робити ви, а особливо, якщо професія психолога, то навчання і самоосвіта, вона має бути впродовж всього життя. В будь-якій професії самоосвіта важлива, але в професії психолога особливо. Тому, а, окрім того, щоб отримувати освіту, да, тобто диплом психолога, він є обов'язковим для того, щоб взагалі почати приватну практику, попрацювати десь там в державних установах, то тут необхідно обов'язково займатися самонавчанням. Це можуть бути різні лекції, це можуть бути різні семінари. І тут я підкреслю, що краще, щоб це не були якісь блогери. Бо блогери, вони дають таку демо-інформацію. А оскільки блогери зазвичай це популярні люди, тому вони дають оцю інформацію, подають цю інформацію таким чином, щоб а, велика маса людей могла її зрозуміти, без складних термінів і так далі. Ну і відповідно це не дуже має м- якоїсь практичної цінності, да й взагалі наукової цінності. Якщо, наприклад, дивитися блогерів там, умовно, там, по будь-якій спеціальності, а в якості розваги, так, це, це варіант. Але якщо для, для того, щоб саме навчитися чомусь, потім це практикувати, тут краще обирати саме записи, наприклад, на YouTube якихось лекцій, семінарів з інших університетів, проходити приватні курси або, до речі, як варіант, а вступити в закритий психологічний клуб, який в мене є, куди я викладаю цінну наукову інформацію і всю інформацію, яку я пропустив через себе і яку використовую на практиці. Да? Тут різні психологічні техніки, книжки, які я читав і так далі. І цей клуб буде цікавий не тільки психологам, не тільки тим, хто навчається на психолога, а й взагалі людям, які націлені на саморозвиток та й на покращення якості життя. Тепер давайте так плавно перейдемо до другого питання. От я його навіть зачитаю. В Московії планують внести в законопроект, що в своїй діяльності психологи мають діяти не тільки в інтересах клієнта, а й в інтересах національної безпеки Р Ф. Це, в принципі, абсолютно йде всупереч етичному кодексу, бо психолог має в своїй консультації діяти в інтересах саме клієнта, але не держави. І е, тут так само, да, є додаток. Діяльність психолога не має бути направлена на формування протестних поглядів. Тобто, розумієте, да, тут вже якби в підґрунтя е, є певна думка, що все ж таки це має бути якось певним чином, і тут психолог буде скеровувати саме от в інтересах самої держави. А от якщо людина думає якось інакше, якщо вона має інші погляди, то тут потрібно, грубо кажучи, ламати людину. А це не є етичним, це не є правильним, бо людина має абсолютно, абсолютне право, да, і на інші свої погляди. От, особливо, а, якщо вони не шкодять комусь. А що от таке взагалі, да, цей етичний кодекс? Це а, певний свод правил, а, які були узгоджені з усього-усього досвіду, да, приватної діяльності психолога. І тепер от є оці певні пункти, на які психолог має опиратися, щоб не допустити певні помилки в консультуванні чи в терапії, і а, щоб терапія сама ця була ефективною. Наприклад, там є такі цікаві моменти, це те, що психолог не може бути у подвійних стосунках з а, своїм клієнтом. Що мається на увазі? От, наприклад, заводити дружні стосунки з клієнтом або починати там зустрічатися з клієнткою чи з клієнтом. Це не є етичним, бо, по-перше, клієнт вас вже сприймає не як психолога, а як щось більше. І тоді отут консультування не буде ефективним. Також, до речі, от психолог не може приймати подарунки від інших клієнтів.
Ще, от, наприклад, є цікавий момент, що психолог не може працювати по бартеру. Наприклад, давайте ви мені щось зробите, а я вам проведу консультацію. Ні, це так не працює і, відповідно, це так само знижує ефективність консультування і терапії. От, до речі, в Європейському Союзі, а в Штатах це доволі суворо контролюється. Якщо що, клієнт може написати скаргу в асоціацію, в якій цей психотерапевт знаходиться, і тоді будуть а, прийняті певні міри. А от на даний момент у нас в Україні це не контролюється і, на жаль, тому якщо ви будете обирати собі психолога та психотерапевта, в процесі діяльності обов'язково слідкуйте за тим, а чи притримується психолог і психотерапевт ваш етичного кодексу. Також цікавий момент, що психолог не може брати відгуки за свою роботу у клієнтів. Поясню чому. І тут підкреслю, що насправді багато психологів, вони все ж таки використовують ці клієнти в мар- маркетингових цілях. Але це не є етично, тобто це може бути для вас певним дзвіночком. І тільки меншість психологів, я таких знаю дійсно небагато, які відмовляються від того, щоб використовувати відгуки. Ну так, зазвичай це впливає негативно та на матеріальний стан, бо все ж таки відгук – це така певна реклама. Отже, перше, чому це не можна робити, бо відгук він не є об'єктивним. Зазвичай клієнт виписує все саме найкраще, да, що було в процесі консультування і терапії, а, до речі, можливо, з ідеєю того, щоб і вам сподобатись. Але це, ця інформація вона не є об'єктивною. Не буває так, що в процесі консультування і терапії все абсолютно було ідеально. Ні. І навіть якщо клієнт буде додавати якісь негативні аспекти у цей відгук, все одно, скоріше за все, він не згадає усіх негативних аспектів, він не згадає усіх позитивних аспектів, а якщо і згадає, то все одно позитивного буде більше. Але це, знову ж таки, да, не об'єктивна інформація. Тобто тут людей трошки вводять в оману. Другий момент, що психолог не може брати цей відгук, бо цей відгук він потім використовує в своїх інтересах. Наприклад, в отриманні прибутку. І отут якраз таки це вже протиречить етичному кодексу психолога. Бо за замовчуванням, а психолог це має бути така повноцінна фігура, да, незалежна, зріла. А коли психолог, умовно кажучи, отримає щось завдяки клієнту, то це вже йде всупереч. Тому що психолог, він незалежний, він більш зріла фігура. І навіть якщо після терапії, того, як ви вже закінчили консультування, таке може виникнути питання: ну добре, а тоді можна використовувати відгук? Ні, не можна. Бо навіть в цій ситуації все одно це буде виглядати як отримання чогось завдяки клієнту. Навіть після терапії це знову ж таки не є етичним. Тому обов'язково, коли будете так само обрати собі психолога чи психотерапевта, дивіться на те, а чи є в нього відгуки. Але тут варто підмітити один нюанс, коли це може мати сенс. Наприклад, якщо психотерапевт в процесі навчання, і от там в асоціації у нього просять отримати відгук по роботі з клієнтом, а щоб підтвердити, да, наприклад, проведення сесії, бо там, щоб пройти, умовно кажучи, атестацію, потрібно там провести двадцять сесій, потрібно двадцять відгуків. Тут, звичайно, це використовується в таких, знаєте, наукових цілях. Тому тут це можна використовувати, бо це необхідно, в принципі, для просування і розвитку цього психолога. А ще цікавий момент, що все ж таки відгуки можна брати у, знову ж таки, в наукових цілях, якщо це якесь наукове дослідження. І тут буде користь, е, да, не тільки от як для самого психолога, а й, в принципі, для спільноти і для соціуму, да, і для, для наукової діяльності, то тут, в цих двох моментах, це є допустимо. І тепер а, такий цікавий момент, да, щодо Арестовича. Та, підходимо до родзинки а, на торті, родзинки у цьому відео. Чому а, деяким людям все ж таки подобається слухати Арестовича, він, а, от, а, а деяким не подобається? Дивіться, на початку а, повномасштабного вторгнення а, всі люди були в напруженому стані. І, звичайно, що хотілося такого облегшення. І тут з'явився Арестович, який, ну, насправді має такий певний тембр голосу, який заспокоює. І він, да, почав, от, мовно кажучи, там, обіцяти, да, давати якусь надію, да, давати надію на те, що там два-три тижні і все закінчиться. Тут я не можу сказати, чи він дійсно сам в це вірив, чи він цілеспрямовано це говорив. Напевше, напевне, все-таки другий варіант. Я думаю, не просто так Його вивели тоді в ефір, і зараз він так багато в ефірі, бо все ж таки якусь функцію він виконує. Це функцію заспокоєння. Але чи можна довіряти цій інформації? Або взагалі те, що він розповідає, окрім от, там, надії, да, коли може закінчитися війна, взагалі, наприклад, про те, коли він щось там рекомендує, або в своїх трансляціях, на своїх там курсах, не пам'ятаю, як вони називаються, але він збирає людей, це якісь навчальні курси по психології, по саморозвитку, щось подібне. Наскільки можна довіряти тій інформації, я не знаю. І тут би я вам це не рекомендував, бо, наскільки мені відомо, що освіти психолога у Арестовича немає. А от я знайшов тільки інформацію, що він а, закінчив біологічний факультет, так, але це а, не психологічний факультет. А якщо опиратись там на закон, да, і взагалі, що а, людина, не маючи диплому психолога, вона не може працювати психологом. Можливо, раніше щось можна було на кшталт того там закінчити курс, можливо, навіть і зараз так і є, але я відразу скажу, що це не професійно, і ну, людина, пройшовши курси, а в пару місяців не зможе отримати певний багаж знань задля того, щоб працювати з іншими людьми і їм реально допомагати. Бо все ж таки, якщо психолог не кваліфікований, він може зробити гірше на консультуванні. І тут ми, мені часто а, говорять такий аргумент, що а от Арестович не каже, що він є психологом. Він просто людина, яка цікавиться психологією. Але є а, певні такі відеоматеріали, коли він а, був експертом, а, там, здається, на деяких телеканалах телевізійних, і він там виступав у ролі психолога. І якщо подивитися цю передачу, то його там так і підписують, там Арестович і знизу там, психолог, або там сімейний психолог, практикуючий психолог. Да? Тобто тут вже трошки не состиковочка, бо він себе і позиціонує як психолог. Але коли мова заходить про те, що ну, це не науково, не наукові речі ти говориш, що все ж таки ну, це якась маячня, і тут він трошки відступає і говорить про те, що ну, я не психолог, а я просто цікавлюсь психологією. Ну, це така доволі зручна позиція. Чи дозволяє вона довіряти цій людині? Не знаю. На мою думку, ні, не дозволяє.
Ну і ще тут, до речі, до його тембру голосу, у нього така є певна харизма, і вона пов'язана насправді з таким нарцисичним розладом особистості. Я б не сказав, що в нього прям нарцисичний розлад особистості, я особисто з ним не спілкувався, але можна зробити певні висновки з його поведінки, з того, як він дає інтерв'ю, як він себе веде, які там моменти в своєму свого життя він розповідає. І тут можна попередньо сказати, що в нього може бути а, такий м, межовий а, нарцисичний розлад особистості. І тут не плутати з межовим розладом особистості і з нарцисичним. А про що тут мова? От давайте уявимо шкалу. Тут є, умовно кажучи, здоровий характер людини. Отут є акцентуація. Акцентуація – це таке трошки загострення в характері, але воно відповідає теж нормі. Далі у нас є от така от третя ступінь – це те, що знаходиться на межі а, норми і патології. А, рідко в літературі можна зараз про це м, побачити інформацію. А в ем ка ха одинадцять там взагалі інша категорія, але от я зараз вам так поясню, щоб було простіше. І отут от у нас є межовий такий а, трошки м, період, да, а от вже після межового у нас є саме повноцінний розлад особистості, коли у людини ну, настільки загострений, загострені певні особливості в характері, що це вже створює там для інших людей проблеми і для самої цієї людини проблеми. А от оскільки я вже затронув тему, зачепив про межовий розлад особистості, то це не межовий оцей діапазон, а межовий розлад особистості, він вже саме говорить про патологію. Просто є така тут певна плутанина в термінах, адже зазвичай а межовий розлад особистості ще називають емоційно нестабільним розладом особистості. Ось тому тут давайте не плутатися. От такі в мене думки є про Арестовича. Наразі я його не слухаю, я його серйозно не сприймаю. Він, ну, дійсно говорить якусь маячню. Не знаю, можливо, я там чогось не знаю, але там, опираючись на наукову інформацію, ну, це дійсно, а, я б не віддавав взагалі уваги цій інформації. Не знаю, який він як військовий експерт, наскільки я ознайомлювався, там теж такі не дуже приємні відгуки. Але от якщо дивитися на нього як на психолога, моя думка така.
Ну що ж, ми обговорили з вами чотири теми. А трошки, можливо, ви відчули, що в мене є трошки таке напруження, бо я боюсь а, трошки запнутися, та, там, забути якісь слова. Ну, це, це, це нормально. Це такий перший мій досвід запису подкасту а, самому. Я сподіваюся, що наступні відео будуть набагато простіше, де можна буде видихнути і слухати. Дякую всім, хто подивився цей подкаст, якщо можна так назвати. Да. Напишіть, будь ласка, свою думку про таку рубрику в коментарях, можливо, якісь теми ще розглянути, що можна покращити, як вам там, звук, освітлення, ну і такі інші моменти. Це буде дійсно корисно. Ну що ж, всім дякую і тоді зустрінемось на наступному тижні. Гарного вам дня чи вечора і до зустрічі!